Починати. У нас кворум.
Да.
Доброго дня, шановні колеги. Е, На засіданні присутні голова комісії Сергій Кондратюк та члени комісії Пав- Павло Шандра, Руслан Кіщун, е, Дмитро Шпинарьов та е, Микола Бішляга. Та у нас запрошена Юлія е, Підгородинська, член постійної комісії з питань міжнародного співробітництва. Тому кворум наявний, можете розпочинати своє засідання комісії. Шановні колеги, е, у, я так розумію, у Сергія Анатолійовича він буде приєднуватись, та у нього там трошки. Е, У вас е, порядок денний ви всі бачили? У вас там чотири питання, три питання, чотири, чотири питання. Перше питання – це обрання секретаря, друге питання – це обрання заступника голови кос- постійної комісії, е, третє питання – це про е, ліміти, програму розвитку міжнародного співробітництва, та четверте – це ліміти. А, Якщо ніхто не заперечує проти порядку денного, то прошу голосувати за порядок денний. Чому ні? У- У тебя есть кворум. Сергій Анатолійович,
Вибачаюсь, але мене постійно викидує, мене постійно викидує, у мене нема е, сіті доброї. Тому, якщо можна, Павло, хай почне, я буду приєднатися, як тільки мене буде вик- викидувати. Будь ласка.
Сергій Анатолійович, е,
Я за кермом їду, мене викидує.
Се- Сергій Анатолійович, е, дивіться, е, я вже порядок денний за- за- зачитала, я пропоную проголосувати за порядок денний.
Так, я чую.
Ви зараз, е, ви за порядок денний?
Так, якщо так, якщо так, то да, безумовно.
Так.
За, я за порядок денний, так, так, так.
Так, давайте я, я, я проведу засідання, так, а ви будете мені просто говорити за чи проти, чи утримались. Е, Павел, ви за порядок денний?
За.
Руслан, Руслан Олексійович, ви за?
За. За.
Е, М- Микола за?
За.
Шп- е, Петро, ви за?
За.
Все, дякую дуже. Е, Перше питання – це обрання е, секретаря постійної комісії. У Сергія Анатолійовича була пропозиція е, стосовно Павла Шандри. Якщо немає ні у ко- ну, ні у- ні у кого заперечень, то прошу голосувати за цю пропозицію.
Так, Павло, так. Так, так, так.
Прошу Павла як, е, утриматись.
За.
Е, Дмитро Шпинарьов, ви за?
Да.
Микола?
Так, за.
Руслан?
За. За.
За, за, за.
Е, Дякую дуже. Е, Друге питання. Рішення прийнято. Е, Павло, вітаю вас, ви секретар постійної комісії.
Дякую.
Наступне питання – це про обрання заступника голови постійної комісії. Е, Якщо, може, хтось бажає із бажаючих, і бажаючих стосовно заступника. Сергій Анатолійович, кого ви бажаєте на, на, на кандидатуру вашого заступника?
Бажаючих нема. А Миколая Бішляху, якщо можна. Миколай, як ви погодитесь до цього?
Ну, ну якщо це те, заперечувати не буду.
Микола?
Якщо у колег не буде якихось заперечень, то я не буду заперечувати.
Е, все.
Підтримуємо.
Су- Супер. Е, Павло, за кандидатуру Миколи Бишляк.
За.
За.
Ну, я, звичайно, я, звичайно, я, звичайно, не голосую, ви розумієте, я не голосую.
Ви утримуєтесь, так. Руслан Олексійович, ви за, я бачу.
За. За. За.
Е, Дмитро, ви за також.
За.
Сергій Анатолійович також за. Так? Все, дякую дуже.
Так, так.
Так, так, е, все, на- дякуємо, рішення прийнято. Е, Микола, ми вас вітаємо. З, ви заступник постійної комісії.
Дякую, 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 дякую.
Наступне питання – це питання стосовно міжнарод... е, програми міжнародного співробітництва Одеської районної ради. У нас є доповідач е, Юлія Підгородинська, член постійної комісії. Вона зараз одну хвилинку кратко вам доповість, е, і ми будемо голосувати. Юлія, до слова. Юля, не, не, не чуємо.
Доброго дня, дякую за надане слово. Вибачте, не могла включити мікрофон. А, так, стосовно програми міжнародного співробітництва, її було розроблено згідно з законодавством України. Основною метою є розвиток міжнародної діяльності Одеської районної ради, позитивний, створення позитивного іміджу Одеського району на міжнародній арені. А оскільки у наших територіальних громад досить багато є підписаних угод побратимства, то також основною метою цієї програми для Одеського району є забезпечення реалізації цих договорів та розвиток співвідношень. А також за основною метою я хочу запропонувати, ми, запропон... ми пропонуємо в цій програмі це залучення коштів іноземних як учасникам програм, грантових програм, тобто реалізація Одеського району як учасник консорціуму на міжнародній арені в різних проєктах міжнародних.
Дякую.
Е, Шановні колеги, ви всі були ознайомлені з даним проектом рішення?
Так, так, є одне питання.
Чи є, чи є у вас якісь запитання до доповідача? Так?
Можна питання, можна питання, одне єдине є в мене питання, якщо можливо. Скажіть, будь ласка, це, мабуть, до Юлії питання. В додатку другому до програми, те, що ми не визначаємо безпосередньо розмір виділених передбачених коштів, це допустимо чи треба все-таки вказувати конкретні цифри? Це можна, можна так писати просто в межах обсягу, передбачених у районному бюджеті.
Е, Микола, це більш питання до нашої Тетяни Донкоглової, тому що ми всі разом в апараті робили це, е, тому вона вам зараз на це питання відповість.
Нема питань. Якщо вони такі... Так, якщо це, якщо це можливо, мені просто здається, що, ну, може, чогось я не знаю, але мені здається, що все-таки треба уточнювати цифри. Якщо я не правий, то поправте.
Е, Добрий день.
Да, доброго дня.
Е, Я поясню, таке можливо е, у зв'язку з те- з тим, що немає наповнення районного бюджету, і на це буде виділятися кошти або с- е, субвенції з громад. Е, І коли ці кошти будуть виділені по, за потребою, тоді в програму будуть внесені зміни і буде встановлена е, конкретна сума.
Це я зрозумів, дякую. Це таке технічне питання, не воно не дуже принципове, але на всяк випадок уточню. Все зрозуміло. Дякую.
Шановні колеги, пропоную голосувати за даний проект рішення, е, підтримувати та рекомендувати його на засіданні сесії.
Так, так.
Хочу зазначити, що даний проект рішення було розглянуто вже на комісії міжнародних підтримано та правової комісії також підтримано.
Добре, ми підтримуємо.
Пропоную голосувати. Е, Дмитро
Так, підтримуємо.
Я, я
за,
Підтримуємо, підтримуємо.
підтримую.
Павло Сандра підтримує, Руслан
Підтримую.
Підтримую.
Так, підтримую.
так, Микола підтримує, Сергій Анатолійович підтримує.
Підтримую.
Дуже вам дякую, Юлія, дякую вам, що ви приєдналися до засідання, е, за вашу доповідь.
Так, так.
Е, Дуже вам дякуємо. Все, наступне питання у нас е, це питання стосовно лімітів. Е, Це організаційне питання. Якщо у нас доповідач Тетяна Денкоглова, якщо у вас є якісь доп- е, запитання до доповідача, прошу їх зараз ем, там, задати. Е, Якщо запитань немає, то м- голосувати.
Можна, можна, є, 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 є питання є в мене. Скажіть, будь ласка, Тетяна, пані Тетяна, це два питання. Перше питання. Це, ці ліміти враховують і витрати на відрядження, чи це тільки поточні ліміти? А на відрядження будуть окремі ліміти?
Е, Це, е, це ліміти на місяць усі і на відрядження.
Зрозуміло. І друге питання, якщо можна, а все-таки в кілометражу, скільки це в кілометражу, якщо це можна, а не в літрах?
Ну, це буде приблизно. Е, Я хочу е, зауважити, що е, ті ліміти, які вказані, вони повністю не використовуються. Це максимальна велич- в- величина. І зараз я доповім.
Я розумію. Я розумію.
Е, Це е, приблизно на кожну машину виходить у нас в місяць е, до двохсот літрів. Е, Тому що якщо якась машина вийде із стану, автомобіль вийде із стану, тому е, затверджені такі ліміти, ліміти на кожні.
Все зрозуміло.
Е, І е, це буде там, е, якщо там е, приблизно біля м, ну, п'ятдесяти п'яти тисяч е, на одну машину.
Все зрозуміло. Ну, це нормально, я маю на увазі, щоб це не було суто е, символічний розмір. Я це мав на увазі більше.
Мгм.
Все, я зрозумів, все, дякую, все зрозуміло мені. Тобто,
Шановні колеги, пропоную голосувати. Е, Хто за даний проект рішення?
Я підтримую.
Підтримую, підтримую, підтримую.
Папа підтримує.
підтримую.
Підтримуєте. Тобто у нас е, Шандра за, Шпінарьов за, Бішляга за, Кіщун за, Сергій Анатолійович, ви також за. Так?
Так, так, за.
Все.
Так.
Дуже вам дякую. Порядок денний вичерпано. У нас є секретар комісії, е, є заступник голови, всі проекти е, розглянуті. Я дуже дякую вам, що ви всі приєдналися. Дуже чекаю всіх десятого грудня на засіданні сесії. Тому вам гарного і мирного дня. Е, Всім дякуємо за те, що ви приєдналися.
Да, дякую,
Дякую.
Всім бажаю
дякую.
Угу.
гарного дня. Всіх рад, радий був чути.
Да.
До зустрічі, колеги.
Так, до зустрічі, колеги.
Гарного всім дня.
Зустрічі.
На все добре.
Всього найкращого.
На все добре.
Найкращого, на все добре, да.